Місто із ароматом каналізації. Львів продовжує атакувати нестерпний сморід. Із року у рік дихати у місті стає дедалі важче. Нині туалетний аромат відчутний практично у кожному районі Львова. Завіяло врешті у вікна міських посадовців. Вони одразу знайшли винного. Та чи усе так просто? Що насправді псує повітря у Львові, з'ясовувала зона конфлікту. Чим пахне у Львові? Кавою, шоколадом?
Мій малий каже какою.
Міфи і легенди сучасного Львова. Звідки неприємне амбре у міста?
Спускалися в Полтву, колектор річки Полтва, і запах там цього не було.
Майя навіть і не снилось. Яке майбутнє чекає на львів'ян?
Вам жити як свині, <laughs> вибачте за слово, вони в чому живуть, тим і нюхають.
Львів часто називають маленьким Парижем. І справді, у столиці Франції із містом Лева чимало спільного. Вишукана архітектура, давня історія і неймовірна, неповторна атмосфера романтики та кохання. Так само багато спільного у парижан із львів'янами. І ті, і інші пильно стежать за модними тенденціями і обирають шалики. Щоправда, парижани носять шалики ось так, а львів'яни ось так. Бо ж дихати у місті на повні груди давно вже неможливо. Таким зображено Париж середини вісімнадцятого століття у романі Патріка Зюскінда.
У ті часи, про які піде мова, в містах Європи панував сморід. І такий, що вам було б тяжко не те, що витримати його, а навіть просто уявити. І найбільшої смердоти був сповнений Париж.
Таким описують Львів двадцять першого століття львів'яни та гості міста.
Дуже смердить. Кожен ранок встаємо, неможливо відкрити вікна. На любій вулиці.
Якоюсь гнилою капустою чи якісь викиди з каналізації, ну там постійно той запах. Закриваємо вікна, двері, душимося в хаті. Куди звертатися, питатися, ніхто не знає, в чому справа.
Мій малий каже какою. Смердить йому какою зранку <laughs> завжди. Ми так вікна буваємо, що взагалі буваємо, що не відкриваємо. Але кімнату треба провітрювати, але ми тільки її засмерджуємо. Тому, на жаль, в наш Львів чомусь воняє.
Ну, неприємно, ходять іноземці, туристи і теж показують. Ну, Я львів'янка, і мені неприємно. Хоч це не кожен, треба дослідити, що то.
На вулицях давно вже не пахне ані кавою, ані шоколадом. Львів поволі перетворюється на місто зачинених вікон та закритих носів. В інтернеті навіть з'явилась карта смороду. Питання запаху – топ-тема для новин, світських бесід, переписки у соцмережах та пікетів під ратушею. Про зловонний, ядучий та нестерпний тепер співають пісні та знімають кліпи.
Сморід каналізація пускає, аж ангели носи позатуляли.
Відтак неприємний запах у місті став новою легендою Львова і щільно обріс міфами. Зона конфлікту вирішила провести власне розслідування, аби у морі вигадок зловити бодай декілька фактів. Розпочнемо із найпоширенішого припущення.
Колись давно він з'являвся тільки коли там має бути дощ або зміна погоди. Тепер він постійно. Він пропадає, можна порахувати на пальцях, які дні він пропадає.
Неймовірно, але факт. Та тільки смердить не від зміни погоди, а внаслідок зміни напрямку вітру. У Львівському гідрометцентрі пояснюють.
Запах появляється, коли є е, антициклональний характер погоди, тобто ясна, сонячна, жарка погода літом, весна, осінь, <clears throat> холодна, ясна, морозяна погода, зима. Ну, пізня осінь, будемо говорити. Тоді появляється я. І недостатня кількість опадів. Коли опади, коли міняється цей характер погоди, переходять на ну, західні, <clears throat> північно-західні процеси, проходять циклони, випадають опади, тоді запахи пропадають. То так як система каналізації у вас в квартирі, от ви так як одна колега висловила, квартира провітрюється, є вентиляція, промивається, запаху ви не відчуваєте. Якщо ви не робите цього, ви відчуєте навіть в себе в квартирі цей запах.
Тож якщо сморід заносить вітром, то звідки?
Річкою Полтвою пахне. От чим пахне у Львові.
Річка Полтва, яка вже не перше століття живе своїм каналізаційним життям просто під львівськими вулицями, і справді перше, як то кажуть, на кого можна подумати. Цей міф спростовують дігери. Пристрасть цих хлопців – мандри підземеллями. Завдяки своєму захопленню вони спускались туди, куди не усі б хотіли потрапити, і бачили те, що не усім можна. Тож воліють зберігати анонімність.
Ми навіть спеціально хотіли е, зруйнувати цей міф, що цей запах є, розповсюджується саме з каналізації. І коли вечором е, запах в місті був нестерпний, неприємний, ми спеціально спускалися в Полтву, колектор річки Полтва, і запах там цього не було абсолютно, там зовсім інший запах.
Тож чим тоді насправді пахне у Львові?
Переважно зранку і ввечері смердить. Ну, як каналізація.
Перевіримо і цю версію. У Львівводоканалі прямо не визнають та обмовляються. Каналізаційна мережа міста, м'яко кажучи, бажає бути кращою.
У Львові є система каналізації дощова, загальносплавна та фекальна каналізація, також є система дренажа. Львів водоканал обслуговує і експлуатує загальносплавну каналізацію, це в центральній частині міста, за яку відповідає, і експлуатує фекальну каналізацію, де є роздільна. І тому, коли йде звинувачення в адрес Львівводоканалу, що неправильна система каналізації, вона не експлуатується, то я б хотів спростувати, це є неправильно. Так, вона є, будемо говорити, зношена, але, на жаль, вона працює, і ще нас тут всіх сидячих, вона працює і буде працювати, і ще нас переживе.
Виявляється, під нами тече гримучий коктейль. До того ж, просто як у реклами, усі аромати Львова в одному флаконі. Науковці кажуть, місто старе, каналізація стара, а стоки сучасні. Ось вам і результат. З'єднай несумісне і отримай сморід.
Треба до уваги ще те брати, що ці колектори будувались сто років тому австрійським урядом і будувались бездоганно, дуже добре, так як і австрійський водопровід, який працює сто років без ремонтів, а радянський, яким тільки п'ятдесят сповнилось, ремонтується постійно. Але вони не розраховували на ці стоки, які є зараз. Не було тих сіток ресторанів, тих мереж, не було таких хімічних підприємств, які скидають хімічні стоки, не було стільки миючих засобів, які миють посуду жирних. Жир з тими засобами там утворюють цілі такі конгломерати, кулі цілі жиру із тою хімією, яка потім розкладається, дає запахи. А найгірше ж та хімія роз'їдає колектори, і вони руйнуються теж.
Це є мікробний процес, а ми в останні десятиліття, роки різко втрутилися в цей процес природньої очистки води. Поверхнево-активні речовини, основа всіх пральних порошків, миючих засобів, це є ПАВи, поверхнево-активні речовини. Вони впливають на мікроорганізми дуже сильно. Деякі з них просто знищують природні мікроорганізми, навпаки, інші стимулюються. І в результаті ті мікробіоценози, які працюють в очисних спорудах, різко порушуються. І, звичайно, це може привести до того, що вони не, не повністю, неадекватно працюють. Це саме стосується і фосфатів, які в великій кількості можуть нагромаджуватися. Якщо вони в великій концентрації розкладаються, там утворюються фосфіни. Фосфін – це є гідроген-фосфат, він дуже нестійкий і навіть самозапалюється. Ну, можна таке явище спостерігати в склепах, могильниках, де раптом з'являються вогники. Сам він дуже токсичний, має різкий неприємний запах гнилої риби. Останні роки ми почали широко застосовувати Дезінфікуючі засоби для дезінфекції наших туалетів, ванн і так далі. Але ж ці дезінфікуючі засоби, як каже реклама, дуже чітко вбивають мікроби, в тому числі і ті, які повинні працювати і знищувати всі ці речовини, які ми випускаємо сюди в каналізацію і так далі.
Смердючу суміш на власні очі бачили дігери. Вони переконані, ядучим амбре віє з очисних споруд міста.
Нас зацікавила тема е, запаху у Львові, який вже протягом трьох років триває, це неприємне. Ну і ми провели своє дослідження і визначили, що запах все-таки розповсюджується з території очисних споруд. Є там такий етап очищення, в якому в спеціальних резервуарах піднімається мул, і воно бурлить, і відповідно піднімається оцей неприємний запах. І ще ми визначили, що до території, до очисних споруд підключена така труба, з якої виливаються такі нехарактерні для каналізації такі коричневі стоки, і вони мають дуже-дуже неприємний запах. Тобто кардинально відрізняється від запаху каналізаційних побутових стоків. І, власне, оце, ці стоки зв'язані з, з тою, з, з тою декадою очисних споруд. На нашому сайті ми створили тему в кожний період дня, часу, хто реєстрував запах, ми придумали шкалу десятибальну, і по різних куточках міста ми фіксували по шкалі запах, який триває. Тобто запах, запах розповсюджується, як правило, зранку, ось, і вже пізно вечором. Найбільше потерпає район Кривчиць і вулиці Пластової, там запах найбільш концентрований, і повітряними масами він розноситься на десятки кілометрів насправді. Запахи чули в селі Солонка і за Львовом так само він відчувається, тобто не тільки у Львові, і у Львові він в різних куточках міста, тобто це залежить від повітряного потоку.
А те, що відбувається під містом, кажуть підземні дослідники, у Львівводоканалі навіть і не бачили.
Оскільки ми досліджуємо колектори старі, австрійські, польські, ми достеменно знаємо підземні ходи у Львові, будову колекторів. Часто ми їх досліджуємо, нові ходи, і скажу так, що водоканал, можливо, не знає цього ситуацію, яка є під містом. Не, як правило, не моніторить стан колекторів, тому що багато входів в колектори, вони закриваються бетонними плитами непідйомними, заварюються. Замість того, щоб ставити їх на замки, тобто, щоб працівники служби приходили, перевіряли, дивились, вони цього не роблять. Колектор, колектор в багатьох місцях є аварійними, ну, тобто воно, вода тече, миє, і що воно там буде, Ніхто не знає.
Та у міських посадовців зовсім інша версія – офіційна. Ще минулого року завдання перевірити каналізаційні випари отримала приватна фірма «Екозахід». Із жовтня по травень експерти досліджували запахи підземельної. І врешті видали результат – неприємний запах у Львові внаслідок того, що міська каналізація захлинається від понаднормових стічних вод дванадцяти підприємств-порушників.
Ми провели ці дослідження згідно завдання по аміаку, сірководню та метилмеркаптану. В результаті цієї роботи з'ясовано, що майже у, у всіх підприємств, які ми обстежували, перечисляти не буду, вони є в звіті, у виділеннях в атмосферне повітря, в колодязях було виявлено майже у всіх це сірководень, метилмеркаптан і аміак. На основі наших досліджень виділено тільки дванадцять підприємств, які являються основними забруднювачами виділенням цих неприємних запахів. Це є перша приватна броварня, «Світанок», «Ензим», Львівський жиркомбінат і інші. Тут можна перечисляти далі. І який ми зробили висновок, що фактично це, що я вам перечислив ці підприємства, вони в цілому всі впливають на неприємні запахи, які є у Львові. Крім того, зроблено наступний висновок, що майже всі підприємства, крім, як не дивно, «Ензиму», не мають локальних очисних споруд. І прийшли до такого висновку, що кількість підприємств працюючих зменшилась, і здавалось би логічно, що кількість, вірніше, запах не повинен був би утворюватись, оскільки його не було тоді, коли працювали на всю потужність маса підприємств, в тому числі м'ясокомбінат і інші, які безпосередньо могли би бути причиною запахів у Львові, але їх не було. А причина в тому, що, то, що ми вже говорили, що зменшилась кількість стоків, концентрація забруднення концентрації в стоках збільшилася, і в результаті чого утворюються ці запахи.
У стічних водах компанії «Прадензим» становить сім цілих двадцять п'ять рази, тобто маємо більше як сім разів перевищення по забруднюючим речовинам в стічних водах. По першій приватній броварні маємо сумарний показник перевищення забруднюючих речовин два і сімдесят сім цілих рази. По шкіряному підприємству «Світанок» маємо два і три рази.
У Львівводоканалі виправдовуються.
Звинувачує нас, що ми заключили угоду з підприємствами, п'ятдесят два підприємства на предмет перевищення гранично допустимих концентрацій, то угода заключається наступним чином. Ми, наприклад, маємо в таблиці допустима концентрація Б С К триста вісімдесят міліграмів на літр, але наші очисні споруди можуть очистити І довести до чистоти стоків в межах п'ятсот міліграм. Тобто ту різницю ми можемо розкинути в межах допустимого отим підприємствам, які я називаю забруднювачі. І не може такого бути, що тому дали стільки, тому стільки, тобто в тих межах. Але, на жаль, так склалося, що тих дванадцять підприємств, злісних забрудників, які ми вже озвучували, і мої попередники, а також в пресі, вони, крім того, що ми їм дозволили, вони ще перевищують. Що ми будемо лукавити? Яка була колись олія, яка була колись маргарин і так далі. Пішли інгредієнти, пішли нові. Ви просто не бачите, які стоки йдуть залпові з жиркомбінату. Ви собі не уявляєте. А пивоварні, одна і друга, чи там скільки тих пивоварень є. І зараз у Львові, може, є вісім пивоварень, а може є чотири, ніхто на даний час не знає. То, що ми зловимо, ото ми тим фактично і, і рекламуємо.
Конкретно сказати, яке конкретне підприємство впливає на утворення цих запахів, ми не, не можемо. Тому що всі разом, всі ці причини, які я перечислив, є якраз причиною цих неприємних запахів міста Львова. І це не ефективна робота каналізаційних очисних споруд, міської каналізаційної мережі. Ну і основна, це те, в основному це те, що відсутні локальні очисні споруди.
Та попри те, що зловили не всіх, питають з тих, кого спіймали. Серед дванадцятки порушників ворогом номер один посадовці вкотре називають єдине підприємство у Львові, що має очисні споруди – «Ензим». Чиновники стверджують, локальна система очистки дріжзаводу не введена в експлуатацію.
Той план, який був запропонований у дві тисячі сьомому році, на жаль, не виконаний в повному обсязі. Відповідно, не введено в експлуатацію станцію зневоднення аеробного мулу, не виведено на повну потужність. На повну потужність не виведено аеробну стадію очистки, не запущено анаеробного реактора і не досягнуто його відповідного режиму роботи. Якщо ці заходи, а вони є, скажімо так, будуть виконані, не буде питань до ензиму.
На «Ензимі» таким заявам дивуються і спростовують обвинувачення.
В травні дві тисячі одинадцятого року були введені в експлуатацію, в повному об'ємі збудовані і в повному об'ємі на момент введення в експлуатацію е, вони працювали. В нас було два рази введення в експлуатацію анаеробного реактора, двічі ми зупиняли. Зараз ми сподіваємося на те, після вже таких тривалих, більш тривалих консультацій, більш суттєвих переробок анаеробному реакторі, що ми або до кінця року, або так, як ми пообіцяли водоканалу, і що ми в березні запустимо анаеробний реактор вже так кінцево. Ми знаходимося на станції всередині приміщення станції зневоднення аеробного мулу, яка за версією екозаходу і Львівводоканалу не введена в експлуатацію і не приносить ніякої користі. Насправді позаду нас ми бачимо декантер, іншими словами, центрифуга, яка на величезних швидкостях зневоднює надлишковий анаеробний мул. І, до речі, сказати, цей мул, на відміну від мулу, який накопичено в кількості п'ять мільйонів тонн за оцінками екозаходу на міських очисних спорудах, то наш мул не є токсичний і придатний до використання в сільському господарстві в якості органомінерального добрива.
На підприємстві переконують, їх очисні споруди по масштабу і об'єму інвестицій – це завод на території іншого заводу. Проект, унікальний для України, обійшовся ензиму у п'ять мільйонів євро. Ще півтора мільйони доларів підприємство планує витратити на повторний запуск анаеробного реактора. Також готові долучитись фінансово до львівських соціальних проєктів. Єдине, чого просять у міста – дати їм час.
Анаеробний реактор має зняти органічне навантаження на дев'яносто відсотків. Якщо воно так станеться, то взагалі відпаде потреба в другій черзі.
Допоки чиновники звинувачують підприємців, їх діяльністю, тобто бездіяльністю, вже давно зацікавилась прокуратура. І відповісти доведеться, у прямому ефірі програми «На перехресті думок» заявив заступник прокурора Львівщини.
До цього причетні всі. Це як керівники всіх контролюючих служб в першу чергу, які в першу чергу не проявляли безпринциповість до виявлених порушень. Друге, це позиція Львівської міської ради, Львівводоканалу. Зокрема, це не виділення коштів. Прокуратура Львівської області неодноразово реагувала на ці порушення, які є в місті, і, зокрема, в тому числі вносила подання Львівському міському голові. На жаль, відповідь на подання поступила формально, без аналізу тих порушень, які відмічались, і ми зараз поставили ще раз додаткову вимогу міському голові, щоб він повторно повернувся до розгляду цього подання і забезпечив реальне, наголошую, реальне виконання цих заходів. Тому що, як і була програма дві тисячі сьомого року, яка, на жаль, не виконується, є інші документи нормативні міської ради, які теж, на жаль, не виконуються.
Тим часом на пошуки винного часу обмаль, застерігають науковці. Ароматична композиція Львова, на їх думку, не просто неприємна, небезпечна. Мікробіологи б'ють на сполох, попереджають, міське амбре, яким ми дихаємо, токсичне. І застерігають, якщо Львів продовжить смердіти й надалі, то перетвориться на зону екологічного лиха.
Система очистки каналізаційних вод – це є мікробний процес.
Вся каналізаційна вода, вода йде на очисні споруди. Після відстою вона йде на станції аерації. Там через цю воду продуваються великі об'єми повітря, і мікроби, розмножуючись в цій воді, викликають повну деградацію органічних речовин до нешкідливих продуктів. Але якщо ці процеси порушуються, то ми можемо мати недоокислені продукти, які поступають в атмосферу. Найбільш шкідливими серед них є сірководень та аміак. І ми чуємо у Львові запах сірководню, запах тухлих яєць. Це є нейротоксична отрута. Вона викликає зміни, особливо у дітей, зміни на рівні нервової системи. Ну, таким одним з таких ознак є людина, якщо вона вдихає вночі навіть маленька концентрація сірководню, в неї порушується сон, і проявом такого є важкі кошмарні примарні сновидіння, поганий сон і так далі. А пізніше є неврологічні порушення. Аміак – це газ, який викликає насамперед подразнення дихальних шляхів. Ну, треба було перевірити, наскільки часто діти, які живуть в цьому районі, хворіють респіраторними хворобами. Це сприяє цьому. Пізніше це може привести до розвитку астми бронхіальної і неприємних хвороб дихальної системи. Це насамперед аміак.
Вихід треба шукати, на весь голос кричать люди науки, а варіантів, між іншим, декілька. Тільки процес розбору польотів так захопив ладоможців, що на вирішення проблеми часу зовсім не залишається.
З кафедри гідравліки хотіла це розробляти разом із спеціалістами водоканалу. Примусова вентиляція колекторів. Примусову вентиляцію створити такі умови, щоб ці запахи виводити не на рівні ну, ніздрів людини, а вище даху, наприклад, якщо будинки п'ятиповерхові, це можна зробити. І тоді би воно розсіювалось в повітрі так, як розсіюються гази, ці дим від всяких котелень, які нагрівають гарячу воду для будинків. Тобто ми цей дим не бачимо. Це. Насправді це дим, це спалене чи вугілля, чи мазут, чи газ. Воно би розвіювалось. І рік тому міська рада навіть передбачила велику суму. Ми не просили цієї суми, вони самі порахували. Я в газеті вичитав триста тисяч гривень на те, щоб зробити дослідження і розробити такі заходи по примусовій вентиляції львівської каналізації. Але депутати ні разу їх не включили у повістку дня і не проголосували за ту суму, щоб її виділити. Це мало би ефект великий. Ми не можемо це запозичити в сусідніх державах чи в посткомуністичних, чи в капіталістичних, бо це є, ну, Промислова така таємниця. Люди це продають і беруть за це гроші. Це ноу-хау. Тому нам ставили задачу, щоб ми самостійно це придумали, це дешевше, ніж купляти. А якщо б ми таке були придумали, то щоб це застосувати у всіх обласних містах України. Тобто ще би Львів мав з того якийсь дохід. Ну, на тому все кінчилося.
Жити стане легше, жити стане веселіше. Якщо місто не знайде ані часу, ані грошей на вирішення проблем смороду у Львові, нам лишиться сподіватись, ні, не на кінець світу. Спочатку зміниться герб міста. Поважного лева замінить смердючий скунс, а згодом ми й самі перетворимося на тварин.
Вам жити як свині, <laughs> вибачте за слово, вони в чому живуть, тим і нюхають.
Зона конфлікту готова допомогти. Якщо ваша життєва ситуація потребує нашого втручання, відправляйте свої історії на поштову адресу нашої редакції або на електронну скриньку, і ми зробимо усе, аби вас почули.